Побільшало безхатьків. Зараз їх до 20 тисяч. У соціальних службах розповідають, найчастіше це обдурені люди, які приїхали до столиці заробити грошей. Взимку проблем у них побільшає. Соціальні служби допомагають чим можуть – гарячою їжею та теплим одягом. Про один день їхньої роботи Вадим Колодійчук.
Отак щодня від рання до смеркання професійний кухар Валентина готує по 860 порцій. Ця їжа для безпритульних. Смачні гарячі обіди їм доставляють соціальні патрулі. Валентина вважає, люди не повинні харчуватися зі смітника, а їсти поживну їжу.
У меня есть калькуляция, которую я точно соблюдаю, которой я обязательно придерживаюсь, чтобы блюдо было в меру жирное, в меру насыщенное, ну и, конечно, вкусное.
Готують лише зі свіжих продуктів. Наварене розливають у величезні військові термоси та завантажують до машин.
Сегодня у нас плов с тушенкой. Будем кормить бездомных сегодня пловом. Им очень нравится, все нас благодарят, все очень вкусно.
Далі кожна бригада вирушає по своєму маршруту. Це місця, де найчастіше збираються безхатьки. Бабця Даша майже нічого не бачить, тож куховарити їй складно. Якось ледь волосся не спалила біля газової плити. Вона живе неподалік, тож щодня сюди приходить за своєю порцією.
Мені складно жити, мені складно щось купити, мені складно. Ну, інвалід зору.
А вам там пенсію ж якусь виплачують, так?
Є пенсія 800 з лишнім.
Щойно під'їжджає соціальний патруль, навколо нього збирається гурт безхатченків. Дехто просить журналістів їх не знімати, щоб родичі не побачили, як вони тепер живуть.
Папа, не снимайте, ну перед родственниками стыдно.
Тетяна з Миколаєва колись працювала художницею, жила в Білорусі. Звідти її депортували. Тепер бідкається.
50% деньги только.
Таким, як вона, складно знайти хорошу роботу.
И заработала денег. Мне даже не расплатились. Это мы тебе поили, мы тебе кормили. А то хочешь, так еще закопаем, убьем и закопаем. Все эти 7 тысяч собралось. Так и это не я одна такая, понимаете ли? Вот так берут и наживаются за таких дурней, как я.
У соцслужбах кажуть, таких людей невдовзі може стати ще більше. Економічні негаразди роблять свою справу. Вадим Колодійчук, Андрій Резніченко, Новий канал.